Богдан, розкажи, про які це сорти високоолеїнового соняшника.
У нашому портфоліо є ряд виробників, в яких є класний високолеїновий соняшник під різні технології. Розпочну із технології під експрес. В нас є два гібриди. Це Ароматік від компанії Лідеа та Супрема від компанії Агросеме. Відповідно, два мегакрутих гібрида, з якими можна отримати топовий результат. Якщо ви прихильник технології чисте поле, тобто євролайтинга, в нас в портфоліо є два гібриди соняшнику від компанії Лідеа. Це Емерік, та у них в цьому сезоні вийшла новинка Лід шістдесят тридцять вісім. Дуже класні соняшники із євролайтингового сегмента, на мою думку, це найкраще. Новинку я бачив у цьому сезоні на демо, скажу так, мені, ну, бачив в дев'яти локаціях, то мені дуже сподобалось і потенціал у ній я бачу. Якщо говорити про класичну технологію, ви прихильник класики, то в нас в портфоліо є два гібриди, також від компанії Лідеа, це Epic і Lead п'ятдесят тридцять вісім ікс. Тобто, також гарний соняшник, і із класики це буде топ. А якщо, моя думка, ви ні разу не вирощували високоолеїнку, то я би посіяв Супрему або Ароматік, і гарантовано б ви б отримали результат, тому що це два соняшника, з якими натупити дуже складно.